Марія Чашка вже готова долучитися до нашого ефіру, заступниця командира батальйону «Закарпатська Січ» Легіону Свободи. Пані Марія, вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що прийшли.
Доброго ранку. Доброго ранку, слава Україні, вітаю.
Героям слава! Як у вас ранок, що вночі і що відбувається на вашому напрямку? Розкажіть, будь ласка.
Загалом картина, напевно, дуже схожа по усьому східному напрямку. Десь ворог атакує більше, десь ворог більше обороняється, але якщо говорити про загальну картину нашого напрямку, то можна говорити однозначно про те, що ворог бачить, що немає достатньо потуги і сили, аби прорватися через укріплення Збройних сил України. І саме тому починає щораз більше і більше атакувати цивільні об'єкти, цивільну інфраструктуру. Якщо говорити про напрямок, ті села, які залишилися ще окуповані Харківщини, Луганщини і у напрямку до кордону, до державного кордону Росії, то можна однозначно стверджувати про те, що ворог скоріше намагається утримати вже окуповані території, аніж рухатися у наступі, тому що їм на це не вистачає потуги, тому що ми всі знаємо, що основні сили вони зараз зосередили на східному напрямку, на наступу Бахмуту. А якщо ми говоримо про територію північніше, то це все-таки вони намагаються більше окопуватися, оборонятися і утримувати вже окуповані території. І хоча раніше вони постійно говорили про те, що наскільки для них не страшна українська армія, наскільки Збройні сили України для них начебто не мають особливого значення і вони швидко все захоплять, але ми бачимо, що вони щораз більше і більше окопуються, будують фортифікаційні споруди, намагаються оборонятися і захищатися. І тоді логічно у нас виникає запитання, то для чого ж ви так сильно окопуєтеся і сильно намагаєтеся оборонятися і утримуватися, якщо вам настільки не страшна українська армія? З одного боку. І з іншого боку, залишається, звичайно, дуже високою ракетна небезпека, і ми розуміємо, що це намагання залякати українців, намагання такої начебто демонстрації сили, якої ми начебто мали би злякатися і перестати наступати. Але хочемо запевнити всіх наших ворогів, що вам не вдається і ніколи не вдасться залякати нікого з українців, тим більше Збройні сили України. І це тільки нас ще більше може розлютити і ще більше додати натхнення до перемоги і бажання знищувати ворога. Тому ці всі агонічні дії, які проводить зараз ворог, насправді шкодить більше ще їм, аніж шкодить Україні і навіть і цивільному населенню України.
Пані Марія, скільки зараз у відсотковому відношенні залишається окупованої території?
Це підтверджує їх безсилля.
Я пам'ятаю, це дуже давня інформація, говорили про 6% Харківщини.
Вже навіть менше, ніж 6%, і ми успішно просуваємося всім фронтом Збройних сил України у напрямку державного кордону України, у напрямку Росії.
Угу. Якщо ви говорите про їхні мінімальні, наскільки я зрозуміла, такі наступи, да, намагання, раніше вони були частішими, зараз вони знизили свій темп, правильно?
Ну, періодично ці наступи проводяться періодично по всій лінії східного напрямку. Проте, що стосується безпосередньо лінії зіткнення, то ворог, як і раніше, дуже активно по всій лінії використовує артилерію, надзвичайно активно використовує артилерію, використовує також авіацію.
Угу.
І останнім часом особливо активізувалася робота ворожих безпілотних літальних апаратів, так званих шахідів, які активно атакують і Збройні сили України, і цивільну територію, залітають на цивільну територію, <clears throat> намагаються знищувати інфраструктуру, намагаються вираховувати якісь начебто об'єкти скупчень військових, хоча ми бачимо, що інформація в них, як правило, або неправдива, або застаріла, тобто якихось таких влучних, особливо влучних попадань у них ніколи і немає. Проте вони дуже активно використовують безпілотні літальні апарати і намагаються от таким чином скоріше, все-таки не атаками танками і піхотою, а використанням артилерії, авіації та безпілотних літальних апаратів пробувати завдати шкоди і пробувати прорвати оборону. Але все-таки більше зусиль у цьому напрямку використовує ворог на утримання вже окупованих територій. Не вистачає їх на всю лінію фронту.
Угу.
Якщо на одній ділянці вони намагаються більше наступати, там на Бахмутському напрямку, то на інших ділянках їм доводиться лише оборонятися. Це свідчить про і перебої з живою силою противника, звичайно, з їхніми так званими новими мобілізованими, яких не вистачає їм, звичайно, ми бачимо це, розуміємо. Це пов'язано із перебоями у логістиці, у постачанні, які, в принципі, ще у них є, але те, що їм сутужно, те, що їм не так це просто, як раніше, це однозначно, ми це бачимо.
А що ж там у Білгороді, пані Марія? Вчора ми бачили бавовну, там горіла підстанція в них. Не знаю, чим завершилася ця історія, треба перевірити. Ракети, які летять в бік Харківщини, вони ж з Білгорода летять?
Ну, ми не можемо точно сказати локації, звідки саме вони летять, але можемо точно однозначно сказати, що в Білгород якби також начебто щось і прилітає. І я думаю, що чим більше вони будуть намагатися робити якісь зусилля з Білгороду чи з якогось іншого населеного пункту, тим більше вони можуть очікувати удару у відповідь і протидії, тому що достатньо мужності, достатньо сили і не можу сказати, що вже достатньо, бо зброї достатньо ніколи не буває, завжди хочеться набагато більше.
Але нехай очікують того, що Збройні сили України не будуть сидіти і чекати, поки по наших мирних людях, по нашому цивільному населенню будуть прилітати ракети. Звичайно, вони мають бути готові до того, що ми будемо реагувати, і ми будемо реагувати так, як їм, так і там, де вони абсолютно цього не очікують.
Угу. Мабуть, ви бачили, пані Марія, заяву вчорашню Путіна або читали про неї. Він говорить про те, що вже будуть потрохи вони згортати свою мобілізацію. Очевидно, це б'є по рейтингах цього діда бункерного. Тому у мене питання наступне. Якщо вони згортають мобілізацію свою зараз, а ви говорите про те, що мобілізованих їм бракує на фронті, то чи очікувати нам, що вони ще більше сповільняться у своїх наступах, своїх просуваннях?
Я думаю, що такі заяви, вперше за все, в першу чергу обумовлені такою негативною ситуацією, яка створилася внаслідок оголошеної часткової мобілізації в Росії, отого сприйняття, не можна сказати спротиву, тому що там до спротиву ще надзвичайно далеко, але отого стану, у який перетворилася внутрішня ситуація в Росії. І мені здається, що вони дуже добре розуміють, що у них немає варіанту, аби втримати ще їхню внутрішню ситуацію. А це тільки варіант оголошувати про те, що начебто буде згортатися мобілізація. Тому що те, що ми бачимо, спостерігаємо, що почало відбуватися у містах Росії, ці підпали їхніх військкоматів, вбивства воєнкомів і обурення, яке можна читати у соціальних мережах у Росії, звичайно, може призвести до абсолютної дестабілізації внутрішньої в Росії. І тоді два фронти, внутрішній і зовнішній, потягнути їм буде, напевно, вже абсолютно нереально. Та й загалом наслідки для керівництва цієї країни можуть бути катастрофічними. Тому, вибираючи для себе начебто між двох зол, згортанням мобілізації і продовженням наступу свого чи стримуванням контрнаступу Збройних сил України, вони вибрали згортання мобілізації. І це свідчить про те, що Росія тріщить по швах. Це свідчить про те, що вони вже починають думати, що треба більше втримувати – внутрішню ситуацію чи зовнішню. І, звичайно, це дуже оптимістично звучить для нас. Насправді вони це роблять не тому, що у них достатньо людей, які воюють, зовсім ні. Це скоріше через те, що внутрішня ситуація загрожує, можливо, навіть і режиму Путіна. Я думаю, що це дуже позитивна і оптимістична для нас інформація.
І слава Богу, ми цьому дуже радіємо і спостерігаємо за тим, що відбувається на їхніх болотах. Я вам дуже дякую. Бережіть себе, спокійного дня вам і вітання вашим хлопцям.
Дякую вам.
Марія Чашка з нами була на зв'язку, заступниця командира батальйону «Карпатська Січ» Легіону Свободи.